Всім привіт! Ну що, у нас сьогодні на огляді Power bank з Аврори на десять тисяч міліампер. Писали мені в коментарях, кажуть: Вова, протест ці павербанки, нормальні вони чи ні. Сьогодні ми це все провіримо. Там був на п'ять тисяч, я взяв на десять. Я не бачив сенсу брати там на п'ять тисяч міліампер, тому що він не так багато відрізняється по ціні, там в районі, там, я не знаю, чи сімдесят гривень, чи вісімдесят гривень. Ось так. Так що я взяв на десять. Сьогодні ми провіримо на десять тисяч міліампер, протестимо його як на заряд, так і на розряд, і подивимося реальні цифри. Так що ви підписуйтесь на канал, буде цікаве відео, а ми погнали до розпаковки та тесту. Так, друзі, перед переглядом відео хочу порекомендувати вам сайт а ка бе крапка ком крапка ю а. Хлопці займаються продажю акумуляторів, створюють портативні зарядні станції, також займаються перепаковкою акумуляторів і ведуть свій YouTube канал, де показують свої роботи. Всі посилання на них в описі під відео. Так, давайте спочатку ми почнемо з ціни. Ціна в нас, я заплатив за нього триста двадцять дев'ять гривень. Якщо ви можете бачити, тут є от пристрій на десять тисяч, він же стерся такий чек у мене. На десять тисяч міліампер. Вот. Е, артикул літій полімерний. Бачите, артикул п'ятдесят вісімсот сорок шість. Дивимось сюди, щоб зараз люди не казали п'ятдесят вісімсот сорок шість. Ось такий артикул. Напевно, в мене в місті була акція. Я дивився, так, він коштував, цінник стояв триста дев'яносто дев'ять, а я заплатив по факту триста двадцять дев'ять. Та? Та, триста двадцять дев'ять. Непогано, бо на сайті я заходив, він триста дев'яносто дев'ять коштував. За триста тридцять гривень на десять тисяч міліампер, і якщо він своє видасть, там хоча б номіналку свою видасть, це буде супер. Реально. Добре, давайте ми пройдемося по упаковці е, цього павербанка і по характеристикам. У нас павербанк, модель ка пе п'ятдесят шість. Тут у нас намальовано, що є індикація, десять тисяч міліампер годин, в нас літій полімерний акумулятор. Тут так зроблено, я вам скажу, по-багатому. Дивіться, така от магнітна штука, бачите, вона магнітна. От зараз я вам покажу. Магнітна книжечка зроблена, він там запакований. Ось тут во в нас є магніти, бачите, дивіться. І то такі добрі, дивіться, і добрі магніти. Їх можна забрати звідси, ще магніти будуть, дивіться. От. От магніти є маленькі, бачите, піднімає. Тут, як ви бачите, ще в нас все прописано. Один вихід у нас є на два і один ампера, це максимум, Type-C зарядка і micro ю ес бі зарядка є. І також один вихід на один ампер. Добре, з цієї сторони давайте почитаємо більш характеристики. Дивимось сюди. Як ви бачите, в нас тут на десять тисяч міліампер, а по факту в нас номіналку він має видавати при два і один ампера шість тисяч двісті міліампер. Я думаю, при одному ампері, так, він шість тисяч двісті, може і до сім тисяч видати. Ну, при два і один ампера, я думаю, він шість тисяч двісті не видасть. Ну, це ми все сьогодні, в принципі, провіримо. Що в нас тут ще пишуть? Тут у нас є павербанк, кабель живлення в комплекті, типа є. Матеріал корпус пластик, портативний зарядний пристрій для заряджання мобільних пристроїв, зберігати вологості і так далі. Тривалість використання залежить, дзянцюн і так далі. Дата виготовлення в нас десятого двадцять третього року. Ось так. Ще одне хочу вам сказати, хто не знає, що таке літій-полімерні акумулятори, це такі ж самі, як літій-іонні. Літій-полімер просто не загоряється. Ти можеш ним кинути, його товкти, в принципі, він не горить і не взривається. Більш безпечний, ніж літій. Так що це трошки плюс. Самі безпечніші Считається, в принципі, на даний час зараз літій залізофосфат. Добре, менше з тим, давайте ми його розпакуємо. Розпакували його, ось він так виглядає. Як ви бачите, ось такий маленький наш шнурок на зарядку. Бачите, ось такий Type-C. Добре, що Type-C, а не micro-U S B дали. Ця коробочка відставляємо. І ось виглядає сам павербанк. Тут у нас все продубльовано, тут у нас все прописано, один ампер, тут у нас два і один ампера. І давайте я вам ще в коробочці покажу ось тут магніти, бачите? От, от приклеєні на скотч магніти. Магніти досить добрі, реально, неодимові магніти, походу. От. З цієї сторони просто класно тримають. Так, ну що, давайте я вам розміри покажу цього павербанка. Так, ширина його у нас виходить десь шість і вісім сантиметра. Довжина його у нас виходить чотирнадцять сантиметрів. Товщина його, бачите, його десь там один і п'ять — один і шість сантиметра. Так, з самого початку хочу вам показати, що цей павербанк заряджається зі струмом один і вісім ампера. Досить нормально, досить швидко, в принципі, він заряджається. Якщо в нього десять тисяч міліампер, ну, то він буде заряджатися в районі, там, я думаю, п'яти годин. п'яти-шести годин він буде заряджатися. Ось я взяв фнірсі, зараз ми його під'єднаємо, дивіться. І подивимося, от один і сімдесят дев'ять ампера він спокійно заряджає, тому що він, бачите, у мене розряджений. Остання поділка моргає, то він розряджений, він же нічого не буде заряджати. Ну і друга почала моргати. Кажу, до шести годин він заряджається. Ну, ми це все сьогодні провіримо. Цей фнірсі посчитає нам міліампери, скільки в нього залилося. Зараз я це все виставлю, вам займе це діло декілька секунд. Я залишаю камеру, най воно це все діло считає і заряджає. Погнали! Як ви бачите, на заряд оцей павербанк на десять тисяч міліампер взяв сім тисяч п'ятсот міліампер, сім з половиною міліампер. Трошки маловато, я думав, більше він візьме, десь до десяти візьме, але не бере він до десяти, сім з половиною. Зараз подивимося, скільки він візьме на розряд. Мені дуже цікаво, бо тому що в нас тут пише, е, він шість двісті має видати на розряд. Це в нас п'ять вольт, два і один ампера. Будемо пробувати. Погнали. два нуль один він тримає, кулер включився і все. Нехай так буде на двох амперах, так і залишимо. Тяне він два ампера, бачите? Так, десять ватт він своїх видає спокійно. сорок п'ять міліампер з нього вже влилося. Добре, підставляю я щось ось так, щоб вам було добре видно. Включаю я на таймлапс. Вам це діло швидше прийде декілька секунд. І зараз ми це все діло побачимо, скільки він видасть. Погнали!
Так, ну що, як ви бачите, по факту він нас видав п'ять тисяч шістсот міліампер при навантаженні в два ампера. Ось у нас пройшло дві години сорок сім хвилин. Я думаю, при одному ампері там ти можеш та з нього тих шість тисяч двісті витягнути. Ну а так по факту при двох амперах він п'ять тисяч, п'ять з половиною тисяч міліампер своїх видає. Добре, давайте ще ми його розберемо, подивимося, як там всередині все зроблено. Я вже тут підколупував зі всіх сторін, бачите, ніяк не годить відколупати. Оце в нас, походу, ця верхня кришка має зніматися. Подивимося, який там акумулятор, чи літій полімерний і скільки там міліампер пише по факту. Так, вскрити його, я вам кажу, реально, нереально. Ну я ледве його вскрив, дивіться, як я тут поколупав, кришечку покоцав трошки. Ну тут замків просто дуже багато. Дивіться, скільки замків. Зараз я вам покажу. Дивіться, раз, два, цих два замка взагалі виламав. Ну тут ще є раз, два, три, чотири. І тут чотири замка є. І ще в нас тут два замка, де от ю ес бі-шки стоять. Ну це просто нереально. Вони його так запакували. Я тут навіть не поняв, як його відкривати, але звідси спереду, якщо захочете відкривати його, от спереду його дістаєте. Бачите, як я відколупав. Це все зараді, щоб вам показати, так що підписуйтесь на канал. Ось так виглядає сам акумулятор, подивіться сюди. десять тисяч міліампер пише, три і сім вольта. Ось така фірма якась, джі ес, не знаю, дванадцять шістдесят сто десять. Повністю гарно зроблений, бачите, ізоляція є, все супер, в принципі, нормально. Ну не знаю, чи він є літій полімерний, бо тут не пише. Можливо, по маркировці, якщо вбити, я думаю, можна знайти ці акуми і цю фірму. Так що ось так воно все всередині виглядає. Кнопочка збоку, все гарно зроблено. Що, будемо закривати? Ну, замків понадавали просто нереально, щоб туди ніхто не добрався. Ну, я добрався, хоч поколупав тут трошки, але добрався. Ну що, на цьому все. Ось такий павербанк з Аврори за двісті тридцять гривень. На мою думку, може бути, можна користуватись. В принципі, там п'ять-шість тисяч міліампер він своїх видасть. За такі гроші, в принципі, може бути. Напишіть коментарі, що ви думаєте, звичайно. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте український контент. І слава Україні, слава зе ес у і всім до наступних відео.